Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу, взагалі глядачі мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні мені надійшли ось такі два телефончики на огляд в дар нашому каналу. Ці телефони люб'язно надала моя знайома, добра знайома Оксана Радій. Вітання тобі, Оксана. Це Samsung китайчик. Чому я кажу, що китайчик? Бо в оригінальному Samsung напис цей вибитий або намальований, а тут в квадратик він в прямокутничок внесений. Плюс оцей відділ, не відділ, а ця відстань від цього кнопки Home донизу надто велика, в оригіналу вона менша. І тут стандартно йде батарейка BL5C. Ось така стандартна батарейка, то ніби Samsung Galaxy S5. Але <laughs> оскільки я не старався зрозуміти, як тут телефон включається, я до цього не дійшов. Ну, можливо, ось тут би мало бути включення, оскільки тут джек під наушники, але нажимав, нажимав, хоч з батарейкою, включення не відбувалося. І наступний телефончик був і от Xiaomi, наскільки мені по пам'ять не зраджує, Xiaomi Redmi 4, четвертий. В досить непоганому стані, але тріщина по сенсорі. І сенсор сам не працює. От я от гортаю, сенсор ніде, тобто мертва зона. Якщо вдасться відновити даний телефончик, я його відновлю і огляд цього телефона покажу у себе на каналі. Ось таке у нас коротеньке вийшло лайтове відео. Кому сподобалося, воно ставте пальчики вверх, пишіть коментарі. Кому не сподобалось, так само щось можете записати, додати. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.